Три часа дня, і ви з нами, І знаєте, ми сьогодні будемо тому що у нас стартап-шоу, Ми продовжаємо. Пропоную зробити М1 гучніше, найпрогресивніші технології, секрету успішних людей та багато подарунків. Це стартап шоу з одному» на М1. Оксана Романюк, автор проекту на колесах. Це відеоблог про бюджетні подорожі небюджетними країнами. Ресурс наповнюється Оксаною та її чоловіком Антоном під час спільних мандрівок світом. you <laughs> Якщо казати про стартап твій, так будемо порівнювати цю професію саме блогера і стартапом, mm -hmm. про якого першу країну ти написала? Таїланд, це ж таке? Та... Uh, Ні, я спочатку написала в цьому путешествиї, тому що після свадьбы ми поїхали по Європі. І mm -hmm. суть була в тому, що ми вибирали такі странні і міста, які на слуху, які дуже розкручені, ну і з там, Я хочу в Монако, я хочу в Ніц, Канни. Mm -hmm. От ми взяли вот такие заїжджені, заюзані якісь названня і подумали, слушай, ну давай реально посмотрим. Сколько денег это выходит, если да, По мы минимум. не будем снимать э, гостиницу, ага. да? Короче, мы хотели вот супер минимал бюджет в супер дорогой стране попробовать. И вышло. И... И у нас это реально получилось. А мы ночевали в машине, как бы да, mm. мы Но, сто... у нас были супер виды. Это ну, вообще классно. Это тачка, так? Да, да, да. Мы посчитали, потому что получается так. Чтобы снять гостиницу в mm. этих местах, даже просто вот мы отъезжали на 60 километров, да, не знаю, mm. там от ницы. Это будет супер дорого. Вот любая придорожная гостиница это будет от 100 евро mm -hmm. за ночь. Mm. Мы, в свою очередь, знаешь, там на две недели сняли тачку за 300 евро на двоих. И, ну и все это время ночевали там. Тепло, а душ? Значит, с душем была такая проблемка, поэтому раз в три дня, да, раз в три дня мы брали себе номер в хостеле с горячим душем, ходили туда оба в душ. Слушай, я практикую частенько, знаешь, какой момент? Поход в ресторан с косметичкой. Да, да, это однозначно. Это однозначно. Все вот эти утренние умывания, конечно, это все происходит. Не только. Вот это же понимаю. В Украине, на самом деле, достаточно много людей молодых, которые также пишут, ведут свои блоги, приезжают в новую страну, сразу же отписываются. это очень круто, интересно, но в каждом из них есть такая киллер фича. Вот какая киллер фича у тебя? Помимо бюджетности, ну поняли, бюджет. Знаешь, я потом уже, когда начала делать видеоблоги, помимо того, что я писала, я поняла, когда получила фидбэк, что есть моей фишкой. И мне все люди говорили, что это первый блог, который видеоблог, который они видели, который очень правдивый. Но из разряда, знаешь, я не хожу и не говорю там, Боже, здесь все так красиво, там Монаконица так красиво, это и так понятно красиво. Я вот шла конкретно, не знаю, там пью кофе, блин, ну невкусный кофе, ну плохо, вареный кофе. Так да, да, реалізму. да, да. Или там, знаешь, говорят: вот в Таиланде мы были: все едят там этих жуков пауков кузнечиков. Mm -hmm. Ну нет, но ну, реально это только на туриста. Я это рассказывала. Там пробовала и такая о боже, Ну, это да, это было отдельно. <laughs> то есть у меня по лицу можно было читать, знаешь, реально вкусно это или невкусно. Mm -hmm. Мне да, кажется, то, что естественность. Mm -hmm. Дар'я Булах, представник проекту «Євротріпс». Це компанія, яка організовує нестандартні тури Європою. Головна фішка замість професійних гідів туристами опікуються місцеві.

плюс дивиться uh -huh. відео з того, як ми їздили минулий uh -huh. раз. В них ну і не дуже хочеться їхати з нами. <рес> вони просто розуміють, що програма трошки не для їхньої аудиторії. Mm -hmm. Плюс наша особливість в тому, що з нами завжди їде фотограф, з нами завжди їде відеооператор. Це портал геометрії. Вони нам повністю надають mm -hmm. потім фото-відеозвіт. Тобто, це молодь. Ну я так розумію, так. що десь так до 35-ти, або ж якісь. Ну ми завжди кажемо так, 18-30 років, але я не можу сказати, що там, якщо ну, хтось декі, захоче там, старший... деякі там і 60 десяти, якщо вони можуть витримати так. це молодіжне право, так а що це за програма, яка дійсно може там. Впливати так на дорослу людину, що на вона... о ні, це занадто. Може бути це заїзди в ночні клуби а, хіпстерські постійно. Міста? це постійно, постійно ага. так. Ми дуже часто їздимо на фестивалі. Ми mm -hmm. дуже часто робимо так званий бар-крол, коли ми за одну ніч ходимо, наприклад, по п'яти шести барах, uh -huh. де в кожному барі нам щось наливається. Да, 30 років, та нет. ще видержати може а от старше, що, говориш, ні. Ну якщо вони погодяться, будь mm -hmm. ласка, я їх з собою.